Вітаю на каналі. Сьогодні будемо щось цікаве тестувати. А що це в нас? Це Mitsubishi Evolution. Це Lancer Evolution. Ого, це в нас, чекай, це в нас четвертий GSR 96-го року. Дуже подобається. Виглядає круто. Єдине, мені не подобаються диски, як завжди. І що ми зробимо? Поміняємо диски на ньому. На якісь цікавіші. Можна було би затестувати на стокових дисках, але в нас є дуже багато цікавинок. До речі. Why not? О. Цікаво. Угу. Мені подобається. В принципі, мені подобається. Чи можна ще щось глянути? От такі схожі були у Брайана на лансері цьому форсажі. Здається, в другому форсажі схожі диски були. Там Evolution був інший, але прикольно, мені подобається. Мені подобається. Можна ще лямпочки поміняти. Жовті на білі. Та й все. Ми готові. Ми готові затестувати нову тачку. Мені здається, я купив її на Авторія Gran Turismo. Авторія я називаю ось цей, де вживані тачки. Авторинок. Так. Йдемо на нюрку. Створюємо свою гонку. Завантажити, завантажити. Що це? Єдине, я поміняю гуму на м'яку спортивну, бо там, якщо стоїть дубова, а там взагалі стоїть дорожня. Спортивні м'які візьмемо. Параметри. Дорожня м'яка, в принципі, була, але він гарний на цих тапочках. О!
Перед нами RX-7. І тримає добре дорогу. Принаймні поки що. 200 з чимось там 70 коней. Ох! Ну, гальма непогано, в принципі. Друзі. Пропускайте. Корвет. Ти дуже гарний. Але сунься. Не пропускають мене. Ой. Я хотів посигналити. Почалось раллі. <laughs> Все, корвет, до побачення. Хотів посигналити, переключив камеру. Фанова легенька. Ну, вона класно рулиться. Тобто. Тут, звісно, її почало носити. Лансер 10. Сунься. Угу. У нас ралійна тачка. Ми можемо. Не треба. Ох. Шкода Мустанг. Досить гарний. Трохи пом'яли. Вибачай, друже. RX-7 стара. Не пам'ятаю, якого року. Старенька. Але теж дуже гарно. М3 пропускає, дякую. Машина не дуже швидка після інших суперкарів там і таке інше, але ти отримуєш якийсь такий experience від неї цікавий. Мені найбільш подобається з лансерів дев'ятий. Чи то восьмий, чи то дев'ятий лансер, я не пам'ятаю, в мене він є. Я вже на ньому їздив, тому, можливо, я ще запишу відос з ним. У мене є десь відос на каналі, як я на ньому їхав вперше. Але без коментарів.
Ну, класно, повний привід. Працює дуже круто. Стокова тачка, я нічого не міняв, крім дисків. Навіть коли її заносить, її досить легко вирівняти. Промальовано дуже гарно. Руль Момо. Кермо. Old school. 96-й рік. В 96-му я не знаю. На той час це просто пушка. Я розумію, що це була просто пушка. Опаки. Да, потужності не хватає. Можливо, slipstream трошки мені допоможе. Обжену я гетер чи не обжену цей? О, ще один товариш. Добрий день. Добрий день. Конечно, як ти мене пропустиш? ТТС. Уа! Хо-хо! Занесло на вході. Жорстко. Носить її, носить. Але рулиться дуже круто. Ей, ей. <laughs> Панчик.
Воу-воу-воу-воу, повертайся. Nice, не сильно викинуло, я думав, що вилучу взагалі. Але в мене ралійна тачка, я можу взагалі їх, типу. Тут не треба було гальмувати. Завжди сварюся з тими, хто гальмує тут. Сам загальмував. Цікавий тест-драйв. Обожнюю вперше їхати на машині, коли ти її не знаєш і не відчуваєш, це щось таке для тебе непрочитана книга. І я підозрюю, що ТТшка мене може зараз ТТ РС догнати на прямій. Треба якомога. Вах! Не треба тут сильно гальмувати. Ой, може догнати. Ой, може догнати. Ну нічого. По машині дуже класно. Не дуже потужна, 270, здається, коней, я можу помилятись. Але їде дуже фаново, круто керується. Якщо враховувати, що ця машина. Ага. Це остання передача. Не знаю, яка, бо ніде не пише. Чи пише? Ніде не пише. Ну, я думаю, тут 5, не більше. 5 або 6. Ну, до речі, ТТ мене не доганяє. Ну, ще непогано їду. 180 миль. Вах. 300 км. Чи це кілометри? А, це кілометри. 180 км я їхав всього лиш. Я думав, це милі. Думаю, нічого собі, 300 км. Так, це 180 кілометрів було. Ніхто мене не догнав, і це добре. Машина дуже сподобалась. Особливо на цих тапочках. Evolution 4. Праворульна. Стокова. Досить висока. Її можна ще занизити, вона буде краще, ще краще керуватись. Підвіска така досить м'яка, ну, вона більш така, як ралійна себе позиціонувала, походу, на той час. Навіть фонарі в неї такі ралійні на бампері.
Тобто можна буде і легенько апгрейднути, щоб вона лишилась стокова, але підвісочку трошки занизити, наприклад. Ну і гальма хотілося б, звісно, трохи краще. Вона, в принципі, легка, їх вистачає, але іноді мені здавалося, що я не встигну вигальмуватися. О, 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 тут мене качнуло добре. Гарний корвет цей. Що поряд їхав. На капоті воздухозабірник такий на радіатор одразу. Ну, виглядає дуже гарно. Я думаю, в 96-му році, якби я побачив таку машину, я би просто прозрів. Ну, мені дуже подобається. Фанова тачка, тому якщо тут мене занесло, то я її вирівняв. Якщо комусь цікаво або подобаються старі японські тачки, то дуже класна машина. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал.